Ви не просто майстри своєї справи, ви запалюєте серця своїх учнів до нових звершень. Ви перетворюєте виклики на можливості, а кожен урок на пригоду. Ви вже сьогодні творите майбутнє нашої країни, виховуючи покоління лідерів, яке буде змінювати світ.
Доброго дня, шановні освітяни. Дійсно, сьогодні ми святкуємо свято. Ми його святкуємо в складних умовах. Святкуємо його, не знаючи, чи перерветься воно через лічені секунди сигналом повітряної тривоги, чи не доведеться нам спускатися в укриття. Але ми тут, ми працюємо, ми в Кременчуці, ми вчимо і виховуємо дітей. Ми на своїх місцях, кожен на своєму фронті. І сьогодні освітянський фронт теж важливий, тому що це майбутнє. Це майбутнє ваших вихованців, ваших учнів, це майбутнє кременчужан, які довірили вам своїх дітей. І це майбутнє нашої країни. Другий аспект, який я хочу сьогодні сказати, це наша складна, найскладніша зима 2024-2025 років, яка у нас попереду. Ми з вами маємо бути готові, всі. Дуже прошу вас. Ваші генератори, ваше пальне, ваше, ну все, що у вас є в школах, у вас повинно працювати. Дай Бог, щоб ми не запускали ці пункти незламності для людей, але вони повинні теж бути готові, і левова частка пунктів незламності в ваших школах. Третє питання, про що хочеться сказати, це все-таки зміст освіти. Тому що, на жаль, я розумію, в укритті повноцінно проводити навчання неможливо, заняття неможливо. Ну, коли сидить, от ми бачимо, да, третій А, третій Б, третій В в приміщенні, яке трошки більше, ніж президія, ну точно. Не знаю, Геннадій Федорович, сьогодні я сварився, кажу, де ці папери на 57 статтю? Де вони? Ольга Петрівна? Нема Ольги Петрівни. Тільки сьогодні вона їх попідписувала, бо Геннадій Федорович вчора приніс. Ви розумієте, чим це чревато? Понимаєте, так? Хто виноват? От Геннадій Федорович. Але ми все, дивіться, ми все максимально на цьому тижні зробимо правильно. Я дуже сподіваюся, що ваші бухгалтерії все-таки теж попрацюють, підтягнуться, зроблять все можливе. Ми зараз віддамо два кредити, один майже віддали, другий маємо віддати Міжнародного банку, ще водоканалу брали, там 20 років до нас брали, але ми його маємо віддавати все одно. І після цього зробимо виплати по освіті, по всьому. Вам зарплату затримують десь на 3-4 дні. Так? Ну, от в цьому місяці це так було, тому що ми мали закрити 29-30, всі не закрили. І зараз спробуємо десь числа все-таки до 15-го, День працівника освіти відсвяткувати по повній. Тому це вже беру на себе, це моя відповідальність. Не Геннадія Федоровича, буду старатися. Дякую.
Починаємо нагородження працівників освіти. Нагороди вручають міський голова Віталій Малецький та заступниця міського голови Ольга Усанова. Нагороджується Спичка Ганна Іванівна, вчителька математики Кременчуцького ліцею номер 4 Кремінь Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Фоміна Ольга Вікторівна, вчителька музичного мистецтва Кременчуцького ліцею номер 5 Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Ключка Микола Володимирович, заступник директора з виховної роботи, вчитель географії Кременчуцького ліцею номер 11 «Гарант». Олександрова Людмила Іванівна, вчителька фізики Кременчуцької гімназії номер 22. Почесною грамотою виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області за сумлінну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у справу навчання і виховання учнівської молоді нагороджується Білоножко Олена Вікторівна, директорка Кременчуцької гімназії номер 1. Грамотою виконавчого комітету Кременчуцької міської ради нагороджується Ратушна Ольга Миколаївна, директорка Кременчуцької гімназії номер 23. Юрченко Ірина Борисівна, головний бухгалтер Кременчуцького ліцею номер 30 «Олімп» імені Ніни Миколаївни Шевченко. Грамотою Департаменту освіти Кременчуцької міської ради нагороджується Носенко Надія Дмитрівна, прибиральниця службових приміщень Кременчуцького ліцею номер 10 «Лінгвіст». Також грамотою Кременчуцької міської організації профспілки працівників освіти і науки нагороджується Кулинич Наталія Миколаївна, вихователька, голова профспілкового комітету Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер 58.